САМАНТА ШВЕБЛІН. Папа-Ноель спить вдома. Різдвяна ніч, якої Папа-Ноель спав у нашому домі, остання проведена нами разом. Після цієї ночі тато із мамою припинили чубитись, хоча маю сумнів, що, власне, Папа-Ноель доклав до цього руку. Тато продав свою автівку ще кілька місяців тому, позаяк втратив роботу, і хоча мама була проти, запевнив, що чудова різдвяна ялинка наразі найважливіша річ, тож купив усе необхідне. Приніс її у картоновій коробці, довгій та сплющеній, з інструкцією, як з'єднати три частини і розправити гілля, аби вона виглядала справжньою. Зібраною ялинка була вищою от татка, була неохопною. Гадаю, саме тому цьогоріч Папа-Ноель заночував у нас. У подарунок я попросив машину із дистанційним керуванням, аби якої мені вистачило, не обов'язково щось особливе, бо ж от у чим біда, майже всі хлопчики з двору мали дистанційки, і коли ми бавилися гуртом, таранили ними звичайні, як у мене. Я написав свого листа, і ми з татком пішли на пошту його відправити. Він просунув конверт у віконечко і сказав працівникові: «Це лист Папа Ноелеві». Чоловік за віконечком навіть не привітався, позаяк черга була безкінечною, а він, здавалося, уже вимучений роботою. Напевне, передріздвяна пора для них найгірша. Він оглянув конверт і сказав: «Не вказано поштовий індекс». «Але це ж Папа Ноелеві», усміхнувся тато і підморгнув чоловікові, наче давньому приятелеві. «Без поштового індексу не відправляємо», не поступався той. «Чи вам не знати, що Папа Ноелева адреса не має жодних індексів», зауважив татко. «Без поштового індексу не відправляємо», повторив чоловік і звернувся до наступного клієнта. Тоді тато перехилився через стійку, вхопив працівника пошти за барки, і лист прийнято. Через це я цілий день проходив занепокоєний, чи таки дійде мій лист до Папа Ноеля. Окрім того, ось уже майже 2 місяці ніяк не побалакаєш з мамою. А вона ж бо мама, будь-що із нею вдавалося якнайкраще, аж поки одного дня вона ні з того ні з сього не забила на все. Її оглядали різні лікарі, тато завжди був при цьому присутній, а мене відправляв до нашої сусідки Марсели. Мамі не кращало. Вона закинула прання і ранкові пластівці зі свіжим молоком. Тато вічно спізнювався відводити мене куди потрібно, запізнювався і забирати опісля. Коли я попросив його усе пояснити, татко відповів, що мама не захворіла, що ніякий у неї не рак, що вона не при смерті. Було би добре, щоб так воно все й минулось, але не з татковим щастям. Марсела пояснила мені, що мама просто втратила віру, що її стан називається пригніченням, коли тобі зовсім нічого не хочеться і годі щось з тим вдіяти. Відтоді мама ні на роботу не ходила, ні з подругами не збиралася, не гомоніла телефоном із бабусею. Від ранку до ночі сиділа, загорнувшись у халат перед телевізором, перемикаючи канали.
Моїм обов'язком було годувати її. Марсела залишала у холодильнику готові страви, поділені на порції. Їх необхідно було чергувати. Не годилося, скажімо, згодувати спочатку усе картопляне пюре, а потім овочевий пиріг. Я розігрівав їжу у мікрохвильовці, ставив на тацю з приборами та склянкою води і відносив мамі. «Дякую, мій любий, холодного не пий», – казала вона, навіть не глянувши на мене, не відриваючи очей від телевізора. Зі школи мене виводила за руку Августова матінка, дуже вродлива жінка. Це почалося, відколи за мною почав приходити татко, але коли його замінила Марсела, обом, здавалося, не припало це до душі, тож відтоді я мусив чекати наодинці під деревом на розі. Хто прийде, то прийде, все одно спізняться. Марсела із татком заприязнилися. Інколи він проводив вечори у її квартирі за грою у покер, а ми із мамою самотужки мали вкластися спати. Пересікалися із нею в лазничці, і мама казала: «Пильнуйся, мій любий, холодного не пий», і поверталася до телевізора. Марсела часто хазяйнувала у нашій квартирі, готувала для нас, наводила лад. Я не знав, чому вона це робить, та гадав, що татко попросив її допомогти, а оскільки вони тепер друзі, та відчула себе зобов'язаною, бо таки не виглядало, що Марсела погоджувалася для власного задоволення. Іноді вона вимикала мамі телевізор, сідала навпроти і казала: «Ірене, нам потрібно поговорити, так не може тривати далі». Вона переконувала маму узятися за голову, бо все це ні до чого доброго не призведе, бо їй, Марселі, не сила отак клопотатися, бо мамі варто нарешті отямитись чи бодай припинити руйнувати наші життя. Проте завжди залишалися без відповіді. Закінчувалося усе тим, що Марсела, грюкаючи дверима, забиралася геть, і того вечора тато замовляв піцу, позаяк на вечерю не було анічогісінько. Піці я тільки тішився. Я розповів Августо, що моя мама втратила віру і відтоді постійно пригнічена. Йому захотілося подивитися, що воно таке. Ми вчинили неподобство, за яке мені досі соромно. Викабелювались перед нею, та мама хіба ледь відхиляла голову, коли ми заступали їй телевізор. Зробили з газети капелюха і, по-різному приміряючи, так і лишили його на цілий день мамі на голові, а вона й не поворухнулася. Прибрав я те посміховисько аж тільки перед татовим поверненням. Був певен, що мама і словом про це не обмовиться, але гризоти мої від того не вщухали. Потім було Різдво. Марсела запекла молодого півня із бридкими овочами, а оскільки це був особливий вечір, насмажила мені хрумкої картоплі.
Тато попросив маму покинути своє крісло і повечеряти з нами, підвів її до столу, який Марсела застелила червоною скатертиною, поставила на ньому святковий сервіз і запалила зелені свічки, усадовив на чільному місці і відступив кілька кроків назад, не зводячи з неї очей. Гадаю, він сподівався, що це спрацює, та щойно тато відійшов трохи далі, мама підвелася і повернулася до насидженого крісла. Тож ми перекочували з усім на журнальний столик у вітальні, аби повечеряти гуртом. Телевізор, звичайно, увімкнений. У випуску новин розповідали про якийсь притулок для убогих, де ті могли отримати подарунки та частування від забезпечених покровителів, і усі були задоволені. Я нервував, усе поглядаючи на ялинку, бо ж наближалася північ і мені кортіло моєї машини. Аж ось мама вказала на телек. Здалося, наче зарухалось щось із меблів. Тато із Марселою перезирнулися. По той біч екрану розсівся у своїй вітальні Папа-Ноель, однією рукою обіймаючи хлопчика у себе на колінах, а іншою жінку, схожу на Августову матінку. Жінка у поцілункові нахилилася до Папа-Ноеля, а той дивився на нас і виголошував: «А коли повертаюсь додому, хочеться побути лише зі своєю родиною». І лого якоїсь кави розповзлося екраном. Мама зайшлася плачем. Марсела узяла мене за руку і попросила піднятися до моєї кімнати. Я відмовився. Тоді вона повторила прохання уже підвищеним тоном, як ото ним розмовляла із мамою. Але цієї ночі нікому не вдалося забрати мене від ялинки. Тато спробував вимкнути телевізор. Мама кинулася боронити своє, але намарно. Пролунав дзвінок. «Це Папа-Ноель!» – зрадів я. Марсела відважила мені ляпаса, і тато загорлав на неї. Зав'язалася сварка. І хоча мама скористалася нагодою, аби знову увімкнути телек, Папа-Ноеля уже не було на жоднім каналі. Дзвінок пролунав знову, і татко випалив: «Та що ж це за лайно?» Я молив Бога, аби лишень це не були із пошти, бо, зважаючи на лихий татів настрій, могла початися ще одна бійка, чого мені зовсім не хотілося. Дзвінок розривався. Тоді татко не витримав, пішов до дверей, відчинив, і я побачив Папа Ноеля. Він був не таким грубасом, як на екрані, виглядав змордованим, ледве тримався на ногах, спираючись то на правий, то на лівий одвірок. «Чого вам?» – запитав тато. «Я Папа Ноель», – відказав Папа Ноель. «Тоді я Білосніжка», – сказав тато і гупнув дверима. Раптом мама схопилася, побігла до виходу, відкрила двері, Папа Ноель досі стояв там, намагаючись втриматись, і обійняла його. Татко оскаженів. «То це і є той чорт Ірене!» – закричав він мамі і, лаючись, кинувся їх рознімати. «Бруно, я без тебе жити не можу, я гину», – бубоніла Папа Ноелеві мама. Татові вдалося їх розтягнути і зацідити гостеві так, що той прямісінько на порозі замертво упав навзнак. Мама заверещала, як божевільна. Я злякався за долю Папа Ноеля. Зрештою, машини він мені так і не віддав, хоча й не міг натішитись, що мама знову ожила.
Тато погрожував убити їх обох, на що мама закинула йому. Коли вже він такий щасливий зі своєю подругою, чому їй зась приятелювати із Папа-Ноелем, що, до речі, мені видалось цілком логічним. Марсела підійшла допомогти постраждалому, який почав вовтузитись на підлозі, простягла йому руку, аби той підвівся. Тоді тато знову її висповідав, а мама зарепетувала. Марсела благала вгамуватись і зайти всіх до квартири, проте ніхто на неї не зважав. Папа-Ноель витер рукою потилицю, на ній залишилася кров. Він плюнув у татка, а той зашипів на нього. «Підарюго!» «Підарюга у нас ти, сучий сину», втрутилася мама і також плюнула у нього. Вона взяла Папа-Ноелову руку, затягла його в дім, відвела до своєї кімнати і там з ним замкнулася. Татко застиг, немов кам'яний, а коли отямився і зауважив, що я досі тут, розгніваний наказав іти спати. Я зрозумів, що не в стані протестувати, поплентав до себе без Різдва, без подарунка. Влігся і чекав, заки у домі западе тиша, споглядаючи, як виринають із пластикового нічника і пропливають стінами світляні риби. Так чи інакше, я би вже не отримав своєї машини з дистанційкою. Але принаймні сам Папа-Ноель різдвяної ночі спав у цьому домі, що віщувало нам куди краще прийдешній рік. Папа-Ноель спить вдома. Саманта Швеблін.